Щороку восени українці об'єднуються навколо рідного слова, беручи участь у всеукраїнському радіодиктанті національної єдності, події, що стала доброю традицією і символом любові до мови. Цього року диктант відбувся 27 жовтня. До написання диктанту долучилися тисячі українців – від школярів до педагогів і посадовців. У Коростені акція проходила на базі Центру професійного розвитку педагогічних працівників, де зібралися освітяни, представники громади та міської влади.
Я особисто, мабуть, з самого початку є активним учасником цього процесу. Чесно скажу, не завжди писала без помилок, і помилки зустрічаються. Тим більше зараз змінився правопис, і також можуть бути якісь неточності, але питання не в тому, а питання в тому, що ми любимо українську мову і робимо те все, щоб її підтримувати, розвивати і передавати своїм наступним поколінням. Всім хочу побажати приємного процесу написання диктанту. Хай текст нас приємно здивує і своєю легкістю, і своєю глибиною за суттю. Колись через деякий час ми будемо це згадувати як одну із приємних подій, яка відбувається в нас такий цей складний час.
Радіодиктант транслювали на всіх платформах суспільного мовлення, щоб кожен мав змогу долучитися. Цьогоріч текст мав назву «Треба жити». Його авторка – письменниця Євгенія Кузнєцова, а прочитала народна артистка України Наталія Сумська. За словами авторки, твір має легкий і життєствердний зміст. Він про цінність життя, людяність і силу віри. Учасниця диктанту, уродженка Каховки Ірина Антоненко додала, що участь у такій події – це спосіб відчути себе частиною єдиної України, де кожен голос має значення.
До повномасштабної війни Херсонська область майже вся була російськомовною. У нас не було мовного питання, ніхто не казав, що всі повинні розмовляти українською або російською. Ніхто не наголошував, якою мовою розмовляти. Тому ми розмовляли тою мовою, з якою ми народилися, навчалися, садочки, школи, інститути. Але потім, після початку війни, коли ми виїхали, коли прийшло розуміння того, що мова це справді має сенс, і справді за неї і хлопці борються, і люди вмирають. І якщо ми не будемо намагатись розмовляти українською мовою, то де сенс цієї війни і цього спору? Я в прошлому году перший раз долучилася. В прошлому році ми писали на базі Червоного Хреста, до нас приходили, ми писали. Мені сподобалось, і коли в цьому році сказали, що будуть їхати ще раз, я кажу, мені можна? Звісно, можна, всім можна, їдь. І мені сподобалось.
Головна мета диктанту – це не перевірка грамотності, а згуртованість і гордість за українське слово, яке сьогодні звучить особливо сильно.